Стаємо сильнішими чи імітуємо бурну діяльність? Перші кроки оновленого В П К України. За грудень Україна відвідала два міжнародні заходи з метою посилення своїх спроможностей у виготовленні зброї та військової техніки. Перша – це конференція оборонних індустрій D F N C один у Вашингтоні. Друга – оборонна виставка EDEX дві тисячі двадцять три, що нині тривала в Єгипті. Конференція у Штатах закінчилася для нас підписанням меморандуму про побудову в Україні виробничих потужностей для забезпечення Збройних сил боєприпасами натівського зразка. І це критично важливо. Хоча, щиро кажучи, наприкінці другого року війни хотілося б бачити щось більше, ніж меморандум.
І війна теж закінчиться, вони просто підуть. Це буде весною.
Якою?
Але тут важливо от що. На майбутнє це означає не тільки заміну старої радянської техніки на зразки НАТО, а й взаємосумісність систем, які виробляються в Україні, із системами на озброєнні країн Альянсу. В двох словах, Україна зможе виробляти все те, що гіпотетично зможе бути використано будь-якою армією з Альянсу і навпаки.
Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah.
Вам кажуть цю новину три роки тому. Ваша реакція. Окремо обговорювалося питання посилення українського П П О, що вкупі з нещодавньою засекреченою конференцією високопосадовців з С Ш А може позитивно вплинути на подальші поставки сучасних систем П П О для захисту українського неба від е, тих е, мертвонароджених двоголових курей зі Сходу. На цій конференції були присутні міністр оборони С Ш А, його заступники, а також міністерка торгівлі С Ш А. Натяк, я сподіваюсь, ви зрозуміли.
Smile, my boy.
Друга конференція, що пройшла у Єгипті, знаєте, точно не претендує на статус чогось визначного і взагалі пройшла вкрай тихо. Але відомо, що українські компанії шукали кооперації у сфері боєприпасів та електроніки. А що буде, якщо в боєприпас покласти трохи електроніки? Хм, я навіть не знаю, але про всяк випадок хочеться перепитати. Воронеж, Курск, Ростов, Белгород, Брянськ, Таганрог, Москва. Спиш? Зрештою, в кожного ж має бути свій Іран. Ну, бо на російську Північну Корею у України є Південна Корея, яка, ви зараз дуже здивуєтеся, за результатами дві тисячі двадцять третього року стала другою після С Ш А за обсягом постачання снарядів для Сил оборони України.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵.
Слідкуйте за ситуацією, пишіть коментарі і не забувайте дякувати як нашим захисникам, так і тим, хто підтримує їх. Слава Україні!